Восьмий клас. Лабораторна робота номер один. Тема: Вивчення умови рівноваги важеля. Мета: з'ясувати, за якого відношення сил та їхніх плечей важіль перебуває у рівновазі. Перевірити правило моментів. Обладнання. Важіль на штативі. Набір тягарців, маса кожного з яких дорівнює сто грам. Динамометр. Лінійка. Перед виконанням роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями та правилами безпечної поведінки. Виконання роботи. Крок перший. Закріпіть важіль на штативі і зрівноважте його. За допомогою лінійки визначте ціну поділки шкали важеля. Крок другий. До лівої частини важеля підвісьте один або два тягарці. Зверніть увагу на те, що вага кожного тягарця дорівнює один ньютон. Крок третій. До гачка на правій частині важеля приєднайте динамометр так, щоб він був перпендикулярний до плеча. Зрівноважте важіль. Крок четвертий. Виміряйте значення сили, що показує динамометр. Крок п'ятий. Виміряйте плечі сил і обчисліть моменти цих сил. Крок шостий. Приєднайте динамометр так, як показано на рисунку три, і повторіть дослід. Крок сьомий. Запишіть дані у таблицю. Крок восьмий. Порівняйте моменти сил, що обертають важіль за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Крок дев'ятий. Порівняйте відношення сил та плечей у кожному з дослідів.